Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Який напрямок у вашому житті вірний, а який ні? Який вірний, а який ні? Отримавши інформацію, розуміння те, хто є зрадником, ви повинні відсікати, ви повинні діяти, ви повинні брати владу і кермо в своєму житті, в свої руки. Ви не повинні реагувати, знаходитись в негативних думках і в невпевненості в тому, що ви зможете подолати дану ситуацію. Який напрямок вірний? Діяти, активно проявлятись і дуже швидко, відсікаючи саме те, чого не потребує ситуація в вашому житті і загалом ваше життя, використовувати шанси, можливості, пропозиції, інформацію, ну діяти. Діяти, рухатись до цілі, до результату. А який напрямок невірний? Знаходитись в бездіяльності, безрезультативності, бідності. При вашій то ресурсності і енергетичному наповненні, а ви залишаєтеся в безрезультативності. Говорять про те, що ви повинні активно проявлятись, використовувати шанси, можливості і розуміти, що ви ресурсна людина. У вас достатньо енергії, щоб отримати те, що ви бажаєте. А ви не використовуєте шанс. Якщо і надалі ви будете продовжувати в такому руслі, ви і будете залишатись без результативності. Ви повинні йти в реалізацію, ви повинні активно проявлятися, гармонізувати своє життя, і говорять саме те, що даний шанс, дана інформація, тобто який напрямок вірний, ви отримаєте шанс, пропозицію, і ви, якщо думаєте, що даний шанс, дана пропозиція не дасть вам досягнути позитивних результатів, то ви невірно думаєте. Даний шанс, дана пропозиція дасть вам можливості гармонізувати своє життя, досягнути добробуту, успіху, відчути себе переможцем, успішною людиною, реалізувати, власне, ваші амбіції. Дякую.